Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про досить нову і цікаву наживку для ловлі сома. Це сомячий бойл. Приступимо. І так, для того, щоб приготувати сомячі бойли, нам потрібно буде мед, вода з желатином, як на желе, тільки трохи, ну не трохи, навіть раза в три-чотири рідша консистенція, щоб воно чуть-чуть желювало, не дуже. М'ясокосна мука і рибна мука. Значить, беремо тарілку. Хочу попередити одразу, що робити багато бойлів не треба. Зробили там з десяток. Використали, потім робите свіжі, для того, щоб запах зберігався, був нормальний. Багато їх робити не потрібно, це не складно, багато часу їх приготування не займає, тому краще свіжі. Одразу хочу попередити, що як звичайні сомячі бойли, як їх більшість роблять, варити я їх не буду. Тому що при варці втратиться аромат і рибний, і м'ясний, він буде, ну, не як свіже м'ясо, а варене м'ясо таке, ну взагалі не той аромат, який потрібний, потрібен хижій рибі. Значить, ми його все це змішуємо, перемішуємо, гарненько всі ці грудочки розбиваємо, що тут є. Значить, м'ясокосну і рибну муку ми можемо купити на базарі, там, де продаються комбікорми, ці всі речі, там вона є. Її використовують для годівлі там птиці, я не знаю ще, що там свиней нею годують і так далі. Вона й недорога, в принципі, там гривень дев'ять-десять кілограм, тобто ви на двадцятку візьмете по кілограму того і того, і ви зробите дуже велику кількість бойлів. Значить, ми їх змішали, ці два інгредієнти. Ось тут навіть попадаються якісь шматки, досить цікаві якась. Дуже специфічно і гарно пахне риба, м'ясо, воно з кров'ю. Тобто сома воно буде приваблювати гарно. Значить, ці всі два інгредієнта ми змішали. Потім беремо вилку, додаємо потрохи воду з желатином і змішуємо. Давати потрібно дуже по, по чуть-чуть, тому що Рідкі вони будуть, по-перше, довго сохнуть. По-друге, коли їх сформуєте, вони потім розповзуться і будуть такі, ну, не круглі, а овальні будуть у вас. Буде не колобок, а буде у вас незрозуміло що. Значить, коли воно почало грудкуватись уже, я потрохи додаю сюди меду. Мед також дає, по-перше, що аромат, а по-друге, ну, вони не репають, вони такі більш пружні, тверді. Вони настільки тверді, але вони більш пружні, вони не, не, не прилипають до доски, вони не портяться. Мед йде як консервант. Ось його потрібно вимішати це все, щоб воно було однорідної консистенції. Меду багато не треба. І отак потрохи додаємо воду і мед. І все це перемішуємо. Дуже гарно пахне. Значить, хочу сказати, що брав я магазинний бойл, то запах дуже схожий. Там написано, що там, да, субпродукти тваринного походження, там, рибного і так далі. Це все те ж саме, ця ж м'ясокосна мука і рибна мука. Просто вони дуже так гарно пишуть, що нібито там щось таке круте і класне є з інгредієнтів. Єдине, що там вони пишуть, що є ще амінокислоти, але як біолог я вам хочу сказати, що <laughs> амінокислоти – це та енергія, яку ми беремо з продуктів. Кожен продукт розкладається при травленні на амінокислоти. Тому те, що вони там пишуть, ну, в деякій мірі це маркетинговий хід. Може, є там вже розщеплення амінокислоти вже в готовому вигляді, які там приваблюють рибу. Але наскільки я знаю, амінокислоти вони не приваблюють, вони не дають запаху як такого. Тому на амінокислоти сподіватись нам дуже не, не треба. Можете, звісно, купити ще додати сюди. В них є різні атрактанти для хижих риб, там для сома, для щуки. Можете попробувати долити і тієї штуки. Може, воно дасть якийсь результат.
В кого що виходить, пишіть в коментарях, додавайте. Будемо робити з вами якісь нові додавати інгредієнти. В кого що з експериментами получиться. Разом можемо дійти до якогось найкращого складу їх. Також читав я в одній літературі, що сом любить часник. Тобто можна вижати часник або додати сухий порошок часнику. Ну, сухий порошок, він якийсь такий запах специфічний, досить цікавий має. Мені здається, краще часниковий сок свіжий. От ми зробили ось такий шар. Він такий блискучий, трохи липкий, тому що тут є сімет, все, він такий не досить тугий і не, до... і не розсипчатий. Значить, далі ми це все ложимо на доску розділочну. Беремо, відломуємо кусочки і формуємо шари. І отак їх складаємо. Складаємо, складаємо. Значить, хочу попередити, що на сонці сушити і в духовці не треба, тому що воно потріскається. Потрібно сушити в теплому місці, в тіні, щоб сонце на нього дуже не падало, трохи воно так провітрювалось. Десь на балконі, вікна, якщо відкриті, кладете його там, в тіні, воно ж, балкон прогрівається, вдень тепло. І от воно потихеньку-потихеньку сохне. Ну, в мене вони сохли десь тиждень, мабуть. До нормальної консистенції, щоб воно не розвалилось, вони вже такі тверденькі. І далі ви берете, робите оснастку бойлову, тільки вже не таку, як на коропа з маленьким гачком, а з великим сомячим крючком. Можна офсетний крючок використовувати. Робите монтаж бойловий. Ну, я думаю, в інтернеті їх дуже багато, як це все робиться. З шнура, поводочок, все. Потім берете шило, проколюєте його, насаджуєте. Ну і намагаєтесь впіймати сома. Всім, кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, пропозиції. Всім дякую.